Максе, розклади гравців Формули один від одного до десяти.
Список моїх футболістів. Леклер. Леклер поки що буде першим, але чи буде він найвищим? Фернандо Алонсо, мені здається, вже починає вік даватися в знаки. Я поставлю його нижче за Шарлі Леклера. Далі Макс Ферстаппен. Чинний чемпіон, поки що на першій позиції. Андреа Кімі Антонеллі, дебютант, перспективний. Я думаю, має бути нижче Алонсо поки що. Джордж Рассел. Ставлю його вище Фернандо, але, мабуть, нижче Шарлі Леклера. Хоча поки що Рассел дуже непогано виглядає. Льюіс Хемілтон. Рекордсмен, чемпіон, Расселу програвав Мерседес. Леклер поки що не зрозуміло. Льюіс Хемілтон. Можливо, за заслуги варто поставити вище. Я, мабуть, поставлю його трішки нижче Шарля, але вище Джорджа. Ленс Стролл. Вибач, Ленс, ідеш нижче за Антонеллі. Оскар Піастрі. Піастрі дуже непогано розпочав цей рік і взагалі демонструє потенціал за рік-два бути гонщиком супервисокого рівня. Я, мабуть, поставлю його поки що. Так хочеться поставити його вище Леклера. Ось так от на старті цього сезону, чисто емоційне рішення, нехай буде вище Леклера. Нехай Оскар поки що вище Леклера. Ландо Норріс вище Піастрі, але в мене буде нижче за Макса Ферстаппена. І Ліам Лоусон. Ну, серйозно. Ліам Лоусон піде нижче Ленса Стролла. Поки що це, на жаль, так.